Сьогодні Всесвітній день недоношеної дитини. 5 років тому його заснувала Європейська організація з догляду за новонародженими, аби привернути увагу суспільства до проблем дітей, народжених до належного терміну. Щороку таких малюків з'являється на землі близько 15 мільйонів.
Ще кілька десятків років тому немовля менше за 1 кілограм вважалося нежиттєздатним. Сьогодні ж новітнє обладнання дозволяє доглядати дітей, народжених на 22-му тижні вагітності із вагою всього 500 грамів. Наші наступні герої мали передчасні пологи і народжували на 7-му місяці вагітності в Києві. Як їм вдалося подолати всі труднощі, дивимося далі.
Знайомтеся, це чотирьохмісячна Марійка. Вона народилася на 25-му тижні вагітності, вагою всього 840 грамів та 34 сантиметри на зріст. Це як дві жіночі долоні.
Я когда родила, я даже не, ну, я не думала, что у меня ребенок выживет. Прогнозов нам никаких не давали.
Для мами 30-річної Наталі Марійка – друга дитина. Перший хлопчик, чотирирічний Даніель, народився вчасно, на 40-му тижні вагітності і проблем зі здоров'ям не мав. Доньці ж довелося 2 місяці провести у інкубаторі на штучному диханні.
В таком инкубаторе мы росли, деткам там тепло, удобно, уютно.
У дівчинки і досі дуже ніжна і вразлива шкіра, навіть до кисню.
Это канюльки, это кислород обжигает так носик. Убирается, корректируется.
Проте сьогодні на радість мамі Марійка важить 3,5 кілограми, а на зріст вже 50 сантиметрів.
Кушает очень много, часто.
А от дворічний Дмитро народився іще з меншою вагою.
Родился он 760 грамм, 33 сантиметра. Вот такой маленький, да, они же сжатенькие, они все вот такие вот, там все сосудики, все косточки через кожу светятся.
Прогнози медиків були невтішні, але батьки не втрачали віри.
Если бы веры не было, он бы не выжил. Нам в реанимации говорили, когда мы первый раз пришли, что в принципе шансов у него практически нет.
Сьогодні Діма нормально розвивається, проте має тимчасові труднощі з мовою.
Он не разговаривает так, как он должен разговаривать, отдельные слова он говорит.
Але вже захоплюється класичною музикою.
Он любит играть на пианино. Он сам садится и пытается брынкать. Не полностью пятерней, а он нажимает нотки.
У Сполучених Штатах відомий випадок народження 250-грамової дівчинки. Вона народилася на 26-му тижні вагітності, і лікарям вдалося врятувати її життя. На якому тижні вагітності при передчасних пологах можна врятувати дитину без ускладнень для її здоров'я? Якого догляду після пологового будинку потребують народжені до належного терміну немовлята? І яких успіхів досягла українська медицина у рятуванні недоношених дітей?
З нами цей сюжет дивився акушер-гінеколог, лікар вищої категорії Олег Маланчук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, дозвольте мені повторити питання, яке прозвучало в ефірі. Все-таки на якому тижні при передчасних пологах можна врятувати дитину без ускладнень для її здоров'я? Все-таки.
Дивіться, зараз ви правильно сказали про те, що з 22 тижня і вагою, коли народжується дитинка 500 грамів, це вже вважається пологи.
Угу.
Угу.
Пологи і вже йде в статистику як дитинка, яка народилася з критично низькою вагою тіла. 22 тижні, 23 тижні, 24 до 25 тижнів – це ще така зона, де складно виходжувати недоношених дітей з такою малою вагою тіла.
Угу.
Але в терміні вже після 25-26 тижнів і вище, вже українська медицина, українська неонатологія навчилася виходжувати таких дітей, і виживаємость таких дітей вище, ніж 60%.
Угу.
60%. Звичайно, вони потребують дуже великих і медичних, і матеріальних, і соціальних впливів з боку і лікарів, і батьків, і держави. Чому? Тому що головне не тільки народити вірно, правильно провести пологи, головне не тільки провести правильну реанімацію, що дуже важливо, а етап реабілітації дуже важливий для таких діток.
Угу. Я зараз попрошу нашого режисера вивести на екрани фото 33-річної Наді Сулейман з Лос-Анджелеса, яка народила одразу 8 близнюків. Пологи відбулися на 9 тижнів раніше зазначеного строку, але завдяки старанням лікарів всі малюки з'явилися на світ <laughs> здоровими. От, власне, пане Олеже, скажіть, будь ласка, чому американський приклад для нас, для українців, і досі диво, хоча ми маємо прекрасних фахівців, прекрасних лікарів, але не можемо собі дозволити з якихось причин, власне, те, що можуть собі американці.
Ну, розумієте, американці 8 у нас, я не пам'ятаю, що в Україні народжувалося зразу 8 малюків.
Чому?
Суть не в цьому. Ми йдемо за кимось, тобто ми переймаємо цей опит, який є у європейських, американських фахівців.
Угу.
Угу.
Чому? Тому що хочу сказати, от по нам, по перинатальному центру Києва, ще 3-5 років назад, коли народжувалася дитина менше кілограма, там 800 грам, ну, це було дуже важко, дуже велике навантаження було на реанімацію, на нас.
Угу.
І виходження таких дітей було проблематичним. Зараз, якщо дитинка народжується кілограм, чи там кілограм 100, 900 грам, вже легше, ми вже вміємо це робити. І оцей от досвід, який 10 років назад привів до того, що ці дітки стали новонародженими, а не плодами, дав дуже позитивний ефект. І ці дітки мають право на життя.
От якраз хотів спитати, стосовно все-таки немовлят, чи можна робити їм вакцинацію, з якими труднощами потім вже стикнуться батьки? Розкажіть, будь ласка, про...
Да, поки вони знаходяться на етапі реанімації, поки їм надають таку допомогу достатньо суттєво, їх не не проводять вакцинацію. А потім, коли вони вже виходять на другий етап, їм проводять вакцину, але трошечки легшими вакцинами. Вони називаються вакцини М для недоношених або дітей з малою вагою тіла. Вони вакцинуються, і вони потім проходять весь курс, весь календар щеплень і все, що необхідно для дітей, які дошкільнята, які там потім підуть в садочок дитячий або в шкільний заклад.
Маємо ще таку інформацію. В Херсоні нещодавно закупили апарат, що контролює штучну вентиляцію легень, що дозволило рятувати вдвічі більше життів недоношених дітей. Як ця проблема вирішується в інших містах України? Ви знаєте про це?
Така проблема вирішується, тому що без сучасної апаратури, без сучасних кювезів, які ви бачили, без правильної подачі кисню, там, з тиском на вдоху, на видоху, неможливо виходжувати глибоко недоношених дітей.
Угу.
Це просто нонсенс. Просто руками лікарів неможливо. Постачання цього обладнання, воно є в Україні. Звичайно, можна сказати, що воно недостатнє, тому що кожен лікувальний заклад хоче мати ще більше і більше.
Угу.
Але воно є найсучасніше.
Найсучасніше, звичайно.
Да. І воно є, хочеться ще більше і хочеться більш якісне. Тому зараз співпраця йде і з європейськими країнами, і з американськими країнами для того, щоб це обладнання, ці досвід, який у них є, використання цього обладнання, він був і в Україні.
З'явилось в Україні. Дякуємо вам, дякуємо за вашу роботу.
Дякуємо дуже.
І, звичайно, бажаємо всім нашим малюкам здоров'я.
Дякую вам.
Я нагадаю, що сьогодні Міжнародний день недоношених дітей, а в гостях сніданку був акушер-гінеколог, лікар вищої категорії Олег Маланчук. А сніданок триває.